Привіт! Привіт! Прийшла з роботи, чоловік зустрічає мене смаженою картопелькою в такій чорній сковорідці. Як дивилася відео я відомої блогерки Даші Євнух, чи Євтух, так, Євтух. Вона казала, що е, в такій сковорідці найсмачніша картопля. Ну, що правда, то правда. І смаженими ось такими відбивними м'ясцем. І зараз покажу, що я сьогодні купила. Заходила я сьогодні в Маркетопт і знову ж таки взяла таку ячмінну крупу сімсот грамів, дев'ять гривень з копійками. Отаку взяла якусь вермішель швидкого приготування. Ціна була на оцю, мені здається, до десяти гривень, чи навіть вісім, ну і ця, по-моєму, дев'ять. В общем, чека що чомусь я не, не, не знайшла в гаманці, але пам'ятаю, що тридцять дев'ять гривень десь так я заплатила, ну, сорок гривень майже за цю покупочку в оп- маркеті Опті. В, ф, Заходила я в Салтівський, чуть файно не сказала, в Салтівський, і в Салтівському я купила хліб Адажіо. Ось такий він двоколірний. Ну, кажуть люди, що смачний. Тут і темний, і світліший є, два кольори. Кажуть, що смачний люди, і ціна на цей хліб вісімнадцять дев'яносто. чотириста п'ятдесят грамів нарізний такий батон. Взяла сардельки а, з пармезаном. Так, не розв'язала. Ну, добре, так, подивитися, да? Видно їх. Ну, вони смачні, ціна на них по, по сто сімдесят гривень п'ятдесят копійок. І тут майже кілограм дев'ятсот п'ятдесят чотири грами. Заплатила я сто шістдесят дві гривни вісімдесят шість чи шістдесят шість копійок, там уже так, мабуть, шістдесят шість. І там же я купила ось цю колбасу, яку я вже брала, горіхова вона називається. Отака ковбаска горіхова. Чому вона називається так? Тому що вона із мускатним горіхом. Ну, назву треба було якусь дати, то так і назвали.
Так, довелося телефон на паузу поставити, тому що розрядився з роботи і, як помітили, вже забалакуюся, тому що нічна зміна дається дуже важко. Ем, так, цю ковбасу я взяла горіхову за сто сорок одну гривну п'ятдесят копійок за кілограм. Тут майже пів кіло, чотириста сімдесят вісім грамів. І заплатила я за півпалочки шістдесят сім гривень п'ятдесят чотири копійки. Ну і весь чек ось в, в Салтівському двісті, майже п'ятдесят гривень. І також я заходила в Аврору, щоб купити такий горщик. Горщик на три літри і триста мілілітрів. Для чого він мені? На роботі мені принесли, чому я таку сказала три літра три, бо на ціннику була така, такий запис, об'єм горщика, а тут діаметр вказаний двісті. Ну, це значить двадцять сантиметрів, двісті міліметрів, значить. На роботі мені принесли квітку, але я сьогодні не змогла її ще додому забрати, заберу іншим разом її. І ту квітку я пересажу в цей горщик. Що я купила в Аврорі? Ну, як ви вже побачили, це корм котам. Фелікс по чотирнадцять гривень. Взяла чотири пакетики різного з індичкою і з яловичиною. Так, взяла ще корм Фріскас по дванадцять гривень. Взяла з рибою, з тунцем і з лососем. Ну, думаю, що там ця якась риба хоча б є. Ой, попалася з яловичиною. От, юлки-палки, понамішували там не так, як треба. І взяла не той, що треба. Ну, якось коти помияться. Собаці взяла ось такі якісь пікнік, якийсь, якісь вітамінки йому, такі палички. Ну, це йому так, на один зубок, але хоч щось смачненьке, хоч якийсь йому подаруночок. І, до речі, оцей горщик, він з піддоном. Зараз я його висиплю.
Так, з такою тарілочкою. І він двадцять сім гривень коштує. Ну, дирочки, прийдеться дірочки самому зробити. Я беру цвях, затискаю у плоскогубцях і над вогнем розпікаю і протикаю гарячим цвяхом. А вогонь над комфоркою газової плитки. І от купила на пробу ось такий бальзам і кондиціонер. І тут прям так пишуть, що тут і протеїни, і якісь бета-глюкани, зволоження, зміцнення, захист від пошкоджень для об'єму і сили. Чому я купила цей засіб? Тому що, як ви в одному з відео, якщо пам'ятаєте, то бачили, я брала в червоному, здається, маркеті шампунь з лавандою і календулою чи ромашкою, щось там таке було, друга якась квітка. Шампунь дуже приємно пахне, вона хороша, гарно очищає волосся. Але моє волосся від природи завивається, і тут воно перестало від цієї шампуні завиватися, втратило об'єм і пишність. І тому я хочу скористатися для відновлення своєї краси, свого волосся ось цим засобом. Якщо мені цей засіб сподобається, то там я в Аврорі ще бачила е, і шампуні цієї ж марки Profi Care. Зараз скажу вам ціну. Е, значить, оцей бальзам кондиціонер тридцять дев'ять гривень, там його... Так, ні, ні, підождіть. сорок дев'ять. Да, сорок дев'ять гривень. Ось ціна сорок дев'ять гривень, і там його двісті мілілітрів. Так, а оцей для собак, оці п'ять паличок тридцять дев'ять гривень. І тому в Аврорі я заплатила за всю покупку ось таку суму двісті дев'ятнадцять гривень. Всім гарного дня! Дякую вам, як завжди, за ваші перегляди, коментарі. Всіх вас люблю, цілую. І всім пока! До нових зустрічей, до нових відео!